За створення та збут шкідливої програми суд призначив покарання 16-річному хакеру з Дніпропетровщини. Слідчі встановили, що обвинувачений, користуючись хакерським форумом, пропонував свої послуги щодо створення вірусів. За 65 доларів США він продав замовнику програму для втручання в облікові записи користувачів. Враховуючи каяття у скоєному, суд призначив неповнолітньому мінімальне покарання – штраф у 34 тисячі гривень.
Контрафактний тютюн та алкоголь. На одному з ринків області поліцейські вилучили нелегальні цигарки та алкоголь на 1 мільйон гривень, 10 тисяч пачок тютюнових виробів без акцизних марок та 800 літрів сурогатного алкоголю, чорнові записи та гроші конфіскувала поліція під час санкціонованих обшуків у торгівельних павільйонах та складських приміщеннях ринку. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі дії тривають, встановлюються обставини злочину і канали постачання. Причетним до нелегального бізнесу повідомлять про підозру.
З настанням осінньо-зимового періоду виникає проблема щодо відсутності голів ОСББ, які не можуть належним чином займатися внутрішньобудинковими справами.
Хтось мобілізований, хтось кудись поїхав. Але питання в тому, що коли вони покидають, скажімо так, свій пост або свою роботу, вони не передають повноваження або не попереджають мешканців. Тому от зараз є у нас перелік адрес і звернення мешканців стосовно того, що, скажімо так, ніхто не займається питанням внутрішньобудинкових теплових мереж і як проходити опалювальний сезон, вони не розуміють.
Ця проблема постає гостріше на початку опалювального сезону, бо ще й досі є квартири, де в батареях не спустили повітря, а процедура переобрання нового голови ОСББ може забрати багато часу.
На жаль, вплинути ми на цю ситуацію не можемо. Єдине прохання, якщо приймається таке рішення, там є багато інших різних факторів, але якщо приймається таке рішення, прохання хоча б ви своїх мешканців попереджайте або передавайте ці справи, або складайте повноваження заздалегідь, або якось так, щоб вони розуміли, як їм жити далі, і, можливо, вони там знайдуть собі управителя або оберуть іншого голову.
Начальник відділу додав, що незабаром для нових голів ОСББ проведуть навчання щодо того, як правильно та ефективно пройти осінньо-зимовий період, а також як подолати технічні проблеми в багатоповерхівках. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Довідка про склад сім'ї на теперішній час вже втратила свою актуальність та не використовується. На її зміну прийшов витяг з реєстру територіальної громади. Цей документ підтверджує відомості про місце проживання або перебування особи.
Його можна отримати як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді. І той, і той вид документу є законним. Тобто, якщо у вас є в телефоні, ви достатньо його показати. Якщо у вас є паперовий, він сканується, теж підтверджується ваше місце реєстрації.
Однак в реєстрі територіальної громади є не всі дані про мешканців міста. Можуть бути відсутні паспортні дані, ідентифікаційні коди та дата реєстрації.
Для того, щоб обновити дані і користуватися цією послугою, можливо це зробити через ЦНАПи, але ми звертаємось до громадян з проханням зробити це самостійно через портал Дію. Там все дуже просто. Заходите на портал Дію своїм цифровим підписом і знаходите таку графу, як «Актуалізація даних» в графі «Послуги».
Процедура займе лише декілька хвилин. Актуалізувати дані треба також і внутрішньо переміщеним особам через портал «Дія самостійно». Це необхідно, оскільки в реєстр Павлограда неможливо внести інформацію про людей з інших міст. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З наступного навчального року в українських вишах з'явиться обов'язкова військова підготовка студентів. Її додадуть до програми третіх курсів. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Людина, яка закінчує вищу освіту, має вміти поводитися зі зброєю, захищатися, надавати першу медичну допомогу. Загальна військова підготовка студентів вже закладена в державний бюджет. Ця ініціатива продовжує переформатування предмета захист України в старшій школі. Зараз розробляють систему, готують полігони. А з січня розпочнуть підготовку інструкторів, зазначив заступник міністра.
Сєвєродонецьк, Луганськ, Кремінна, Покровськ, Павлоград. Людей із цих міст об'єднав під одним дахом волонтерський хаб «Разом до перемоги». Хтось тут з першого дня повномасштабної війни, інші приходять у вільний від роботи час, щоб зробити свій внесок у перемогу. Сьогодні у хабі доплітають 2225-ту сітку. Анастасія знайшла час, приїхала до хабу і сіла плести. До роботи ставиться відповідально.
А це така як медитація, так ти понурюєшся у свій внутрішній світ, ти перестаєш думати про якісь свої проблеми. Тут завжди дуже класна атмосфера, тут часто співають пісні, тут прям, ну, дійсно ти приходиш і відчуваєш, що тут родина. І тому приходиш сюди просто, щоб підзарядитися цією енергією. Звичайно, хочеться думати і думаєш про те, що ця сітка може зберегти чиєсь життя. І, ну, приємно, що ти можеш хоч щось зробити для перемоги.
А ось для Володимира плетіння сіток має містичний підтекст. Його сина Івана призвали до лав ЗСУ. З того часу чоловік пообіцяв собі плести сітки та таким чином захищати та піклуватись про сина.
І його зразу за його здібності навчили на цю Хаймерси, на саму кращу техніку. І треба було сітки, і я пошукав по Павлограді де, і попав до цих людей, в цю групу. І так вийшло, що перша сіточка, що я заплів, що дівчатка допомогли, що відправили і замаскували. І <laughs> це дуже і його так наснага була, і для нас наснага.
Та після поранення сина Володимир не втратив віри у перемогу.
Бо я спілкуюся з тими хлопцями, що з ними залишилися там, і каже, зараз це дуже потрібні сітки, бо без них ніяк.
В іншому залі освітяни 6-ї гімназії знову зустрілись у хабі на осінніх канікулах, щоб долучитись до суспільно корисної справи. За цей навчальний рік це чи не вперше випала така нагода поспілкуватись між собою у режимі офлайн. Тож, відклавши електронні журнали, вчителі беруть до рук стрічки і дбайливо виплітають захисне полотно.
Коли плетемо сітки, ми вкладаємо сюди свої позитивні думки, свою душу для того, щоб вони дійсно допомагали нашим хлопцям, тому що це дійсно наша надійна така, знаєте, опора, тому що це наші хлопці, для них робимо. Ну і перемога. Ми тільки віримо в перемогу, по-іншому не було. Ви знаєте, якби, от у мене така думка, якби ми не вірили, да, нас би тут не було, ми, мабуть, би всі розлетілися по різних країнах. Ну, я розумію людей тих такі, да, але розлетілися. Але ми всі разом.
За весь період повномасштабки у хабі сплели майже 60 тисяч квадратних метрів сіток, а це понад 8 футбольних стадіонів. Сьогодні плетуть сітки в осінніх кольорах. Та вже є замовлення і на білі. Волонтери сподіваються, що зимові сітки стануть останніми в ході цієї війни. Та не сітками єдиними живе хаб. У цю холодну пору року волонтери підготували для захисників так звану вітамінну вакцину від русні.
Це теж енергетична така суміш. Ізюм, лимон, мед, чорнослив, ну таке інше. Да? І Інколи буває так, що нема що поїсти, а це енергетична суміш, ну, допомагає, що голод, да, втопити. Кілька ще годин можна попрацювати. А буває так, що і нема що поїсти, а от ця суміш допомагає.
Волонтерський хаб «Разом до перемоги» змінив своє місце розташування. Долучитись до плетіння сіток тепер можна у будинку ветеранів, колишньому будинку культури Кірова. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині запрацюють кулінарні хаби. За допомогою спеціальної державної субвенції планується створити 10 хабів, які стануть частиною реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Про це повідомили в Мінреінтеграції. Кулінарні хаби – це центри підготовки шкільних кухарів, що створюються на базі закладів професійної освіти. У них навчаються студенти за спеціальністю кухар, а також проходять перекваліфікацію працівники шкільних їдалень. У рамках державної субвенції виділять кошти на створення кулінарних хабів у 9 областях України, серед яких і Дніпропетровська.
Програма «Прихисток», яку держава започаткувала у 2022 році, знову запрацювала. Вона спрямована на виплату компенсацій власникам квартир чи будівель, які приймають до себе внутрішньо переміщених осіб. Павлоградці також долучились до цієї програми.
На сьогоднішній день уряд винайшов частину фінансування за деякі місяці і було відновлено прийняття заяв та нарахування за вересень місяць і за жовтень місяць. Відповідно до законодавчих актів у нас прийом заяв іде до 5 числа місяця наступного за звітним, тобто от сьогодні 5 листопада, от сьогодні останній день прийняття заяв за жовтень місяць.
Власники житла, які подали документи на компенсацію до 5 листопада, можуть очікувати обробки документів до 12 числа цього місяця.
Чи буде там нарахування в наступному місяці, поки ще не знаємо. Якщо будуть якісь роз'яснення від міністерства, ми теж в засобах масової інформації повідомимо і, відповідно, будемо приймати. Ну, поки, скажімо так, програма працює в такому нестабільному режимі, але працює.
Компенсація за безоплатне розміщення у власному помешканні внутрішньо переміщених осіб складає 443 гривні за одну людину на місяць. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Ще 16 переможців з Дніпропетровщини відкриють або розширять свій бізнес завдяки програмі «Власна справа». Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. Завдяки отриманим коштам підприємці отримають додаткові можливості для виробництва спецодягу, одягу для дорослих та дітей, для розширення бізнесу з пошиття шоперів та сумок, на розширення асортименту кав'ярні. Також серед напрямів надання косметологічних та стоматологічних послуг. Загалом з початку 2024 року вже є 334 переможця. Серед них 31 внутрішньо переміщена особа. Їхні бізнес-плани передбачають створення понад 660 робочих місць. Нагадуємо, що подати заявку за будь-якою програмою проєкту «Є робота» можна через портал «Дія».
Вісім старовинних імен стрімко набирають популярність в Україні. Які саме? Серед дівочих, які зараз в тренді, Божена, Надія, Зоряна та Богдана. Ім'я Божена має слов'янське походження. Його можна перекласти як та, хто належить до Бога. Надія означає сподівання, очікування або віра в краще майбутнє. Має глибоке коріння в українській культурі і традиціях. Зоряна походить від слова «зоря» та асоціюється з красою та блиском, які порівнюють із сяйвом зірок. Ім'я Богдана перекладається як «дар від Бога». Воно має позитивне значення, вказуючи на Божу благодать. Серед чоловічих популярних імен зараз Володимир, Святослав, Борис та Любомир. Ім'я Володимир можна перекласти як той, хто володіє миром, або той, хто принесе мир. Це ім'я пов'язане з важливими постатями в історії України, включаючи князя Володимира Великого, Хрестителя. Святослав – старовинне ім'я, означає той, хто приносить святу славу. Воно також пов'язане із історичними постатями. Ім'я Борис означає боротися, воювати або захищатися, характеризує силу, мужність та бойовий дух. Любомир трактується як той, хто любить мир або приносить любов і гармонію. З цим ім'ям асоціюється доброта, любов до ближнього та бажання підтримувати мир довкола себе.
Щорічно 5 листопада відзначається День ромської мови. Його започаткували 2009-го за ініціативи ЮНЕСКО. Ромська мова, відома також як циганська, належить до індоарійської групи. Є однією з найбільш поширених мов циганських спільнот у світі. Її збереження є важливим елементом ромської ідентичності й культурної спадщини. Павлоград також має у своєму складі велику ромську спільноту, яка не тільки зберігає власну мову та ідентичність, а й бере активну участь у інтеркультурних заходах міста. Так, наприкінці жовтня за ініціативи ромської громадської організації «Бахтале Рома» у місті пройшов благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.
Мокрий сніг, посилення вітру, зниження температури до -3. Таку погоду найближчими днями прогнозують синоптики регіону. Через циклон, який швидко переміщується з північного заходу на південний схід, негода триватиме по 6 листопада. Очікується дощ і мокрий сніг. Посилення вітру північно-західного напрямку до 15-20 метрів за секунду. 7-10 листопада на території області встановиться антициклон. Опади припиняться. 10 листопада вночі та зранку в області очікується туман. Температура повітря впродовж цього періоду вночі від -3 до +2, вдень від +3 до +10 градусів тепла, розповів начальник регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак.